Зроблю сьогодні увечері, на завтра на ранок тортик. Такий, що нам можна. Називається він Starbucks. Я вже готувала один раз. А це хочу приготувати ще раз. Але хочу трішки змінити ще склад. І так, морковка 47 грамів. Ну, рахуємо, що 50. Натираю. На мілкій тертушці. Вбиваю 2 яйця. Одне яйце 54 грами. 2 яйця 110 грамів. Одне трішки більше. Тільки дрібку. Навіть і грами немає. Так. Стевії. Додам 2 чайні ложечки. Додам какао. В тому рецепті в мене немає какао. А тут я хочу спробувати. Хочу трішки інакший тортик, щоб був темний. Так, одна ложечка чайна, 2 чайні ложечки. Так, молоко. Так, одна столова ложка 17 грам, друга столова ложка 28 грам. 30 грамів молока.
Висівки вівсяні козуб. Зараз скажу скільки, обнулю. Одна ложка столова, 2 ложки, 25 грамів висівок і розпушувача 3 грами. Все. Розпушувача 3 грами. Так, розмішую. Все, нехай постоїть маса, розійдуться висівки. І так, сковорідка вже нагрілась, збризкую олією. І виливаю цю суміш. Вилила і накриваю, щоб під кришкою пеклося. Творожок 100 грамів. 100 грамів стевію за смаком. Отак. 5 грамів стевії і сметани 40 грамів.
Ну, це буде така намазочка. А ну. Можна чуть-чуть ще додати стевії. Отак. Все. Намазка готова. Чекаю корж. Так. Корж вже можна перекидати. Все, ще підпечеться чуть-чуть і буду знімати. Так, все, корж готовий. Оп. Розрізаю. І перемазую. Так, трішки так присиплю, щоб було видно, що це тортик. От. О, якось так. Так, все, тортик на завтра, на ранок готовий. Прохолоне, поставлю його в холодильник, а завтра буду смакувати разом з вами.
І так, ранок, мій тортик. Зараз я його зважу, скажу вагу. Тортик цей називається Starbucks. Цікава назва. Вага його 334 грами. Отака смакота. Так, на сніданок я собі відміряю половинку. А друга половинка буде на другий прийом їжі. Візьму собі на сніданок половинку. Відтарую 172 грами. Ця половинка буде на другий прийом їжі. Ось такий він красивий всередині. І так, скуштую я цей Starbucks. Ріжеться класно. От. Зараз я скажу вам. Що вам сказати? Добре та і все. Ніколи не думала, що можна так худнути. Смачно. Ну що ж тут, висівки, кисломолочний сир, сметана. Готуйте. Не будете почувати себе обділеними.